Вітаю! Хочу порекомендувати вам звернути свою увагу на фільм «БожеВільні» 2023 року. Це драма, фільм дивитись важко, він вартий вашої уваги. Тема актуальна, як ніколи, каральна психіатрія Радянського Союзу. Скільки талановитих митців було зачморено і загноблено цією радянською системою перевиховання. І уявіть, як ці люди старалися розвалити совок по шматочках, кожен докладав зусилля, і совок таки розвалився. Во. Дуже вам раджу подивитися. Так, є неприємні сцени. Якщо ви не любите уколи, вам буде дуже гидотно. Отак от можете дивитися кіно. Раджу звернути увагу на операторську роботу. Сильно там не розказали про способи катування. Цікаво, це суші-рол, обгортка прикольна була. Ну, а так нічого такого екстраординарного. Спойлери зараз будуть. Цікаво, що ця доктореса вирішила допомогти їм, бо вона також мріяла про розвал совка. І якщо у когось ще є сумніви стосовно того, чи комунізм – це робоча тема, ця ідея мертва у зародку. Не знаю, наскільки правдива ця теза наприкінці фільму про те, що Рашка і зараз використовує каральну психіатрію. Я не виключаю, що це використовується наразі, можливо, спецслужбами, можливо, військовими по всьому світу, щоб вибивати з людей потрібні свідчення, показання. Українці, напишіть, як вам було дивитись фільм, чи є у вас оця девальвація гидотності під час перегляду фільму, бо, враховуючи те, що ми жахи бачимо щодня у великій кількості, то вже якось це і не жахи, получається, в кіно. Во. А так, звичайно, тема жахлива. Фільм хороший, дуже раджу до перегляду. Український кінематограф висвітлює потрібні тези, які не були достатньо висвітлені своєчасно. І, на жаль, зараз розкриваються такі нюанси, які доводиться проговорювати і усвідомлювати. Працюємо над цим. Слава Україні!